Все різне навколо. Форма. Кубик цегла, будуємо дім. Привіталось вранці сонце промінцем тепленьким. Привіталось небо миле вітерцем легеньким. Привіталась мама з дітьми поцілунком ніжним. Я вітаюся із вами віршиком потішним. Дітки, роздивіться уважно цю ігрову кімнату та знайдіть те, про що йде мова у загадці. З них будуємо житло, щоб міцним було воно, дитсадок, будинок, вежу, ще й паркан, дорогу, стежку. Так, це будівельний матеріал, кубики та цеглинки. Отже, сьогодні ми з вами познайомимося з об'ємними геометричними фігурами – кубом і цеглою. Це куб або кубик. У нього є кути і сторони, тому він не хитається і міцно стоїть на поверхні. Якщо взяти куб між долонями, то ми не зможемо його стиснути, бо він об'ємний. Отже, куб – це об'ємна геометрична фігура. Давайте дізнаємося, які ж предмети за формою схожі на куб. Це подарункова коробка, розвиваючий кубик, кубик-рубик, ігрові кубики, тумба та пуф. Як ви вважаєте, чи можемо ми щось збудувати з кубиків? Так, куб стійкий, не хитається і може стояти на місці. На нього можна поставити інший куб або іншу об'ємну геометричну фігуру. З кубиків ми можемо збудувати різні будівлі – будинки, сходинки, вежі, башти, різні за кольором та різні за розміром, високі і низькі.
Є ще одна об'ємна геометрична фігура, з якої можна будувати. Ця фігура називається цеглина або цеглинка. У неї теж є кути та сторони. І якщо цеглину також взяти між долонями і стиснути, зрозуміємо, що цеглина теж об'ємна геометрична фігура, бо ми можемо її обійняти. А які предмети схожі за формою на цеглину? Це диван, мікрохвильова піч, холодильник, пральна машина та шафа. Із цеглинок можна збудувати гараж, різні будинки, меблі, дорогу, стежку та різні паркани.
Дітки, давайте пригадаємо, з якими об'ємними геометричними фігурами ми познайомилися. Це куб і цеглина.
Любі діти, і наостанок пропоную вам ще раз уважно розглянути малюнок. Назвіть іграшки, які ви бачите. Чи є серед них ваша улюблена? Знайдіть на малюнку кубики і цеглинки, покажіть їх. Що на малюнку є однаковим за формою, але різні за кольором? Розфарбуйте пірамідку так, щоб кубики були різних кольорів. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!